Почала. Розкажи, що ти ловиш? Що ти робила, донь? А? Ти що, сіла на ти бояти? А, ні. Мама поскидала твої маленькі лечі в ящик. На що ти? Анусь. А! Все вже нема що від... Боже, що робить? І що це ти будеш так все розкидати? Шапочка на тебе. Ой! А що ж це на підлозі, дой? Все, вже нема нічого розкидати, вже нема. Мама все назад зараз поскладає. <laughs> Ура! Да? Аплодисменти. Да, Анусь? Отак, отак складу, все. Почекай, я ще не встигла скласти. Почекай, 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 далі я шкраду. Отак, шкраду некрасиво. А ну, чекай, що ти робиш? Ти вже почала? Таких прибиральниць, як ти, прям нема ще. Ой, Боже! Все, поприбирала? Поприбирала, да, донь? Поскладала свої речі маленькі. Треба злізти, задом повертатись. Пам'ятаєш? Задом. Да, повертайся. Повертайся задом. Отак, молодець. Давай, повертайся задом. Повертайся. Повертайся. Дати тобі ручку давай. Упс, бачиш? Ходить, получається така штука со совано. Падає на тебе. Піднімай його. Отак. Піднімай його, піднімай. Не дає тобі. О, о, все. Бабась, все, поскладала.